Я ваші дії оскаржу. Які проблеми?
Відповідно до статті 5 Закону України про звернення громадян, статті 7 Закону України про звернення громадян, підлягають розгляду справи першочергово документи, оформлені належним чином.
Ну,
Відповідно, якщо ви вважаєте, на вашу думку, скарги подавати, в тому порядку, будь ласка, згідно чинного законодавства, надавайте свої скарги стосовно даної ситуації, того чи іншого.
це ми однозначно надамо.
Да.
Але чому ми маємо виконувати ваші злочинні накази? Незаконні накази. Це ви зараз просите водія?
Прошу пана, я з вами Прошу пана, пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
Я зафіксував, так.
Добре, посвідчення водія, будь ласка, ваше пред'явіть.
Це прохання чи наказ?
Я на законній основі вимагаю, згідно пункту 2.4 правил дорожнього руху у водія, він повинен пред'явити.
Ну, правило це не закон. Стоп.
Прошу пана, правила затверджені Кабінетом міністрів.
Стаття 11 Закону України про міліцію.
Добре, що?
Тільки в випадках правопорушення. Водій щось порушив.
Я вам кажу.
Водій щось порушив.
В правилах чітко прописано, водій на вимогу працівника міліції зобов'язаний.
Пане водій, у вас є документи? Ви можете пред'явити їх нам на камеру, що вони у вас є. Правильно? Ми можемо бути як свідки, що водій має їх при собі.
Добре, немає питань, да. Будь ласка, нехай пред'явить.
Все.
Якщо вони є в наявності.
Ну він пред'явить не вам. Він пред'явить от туди на камеру. І ми будемо свідки по справі, що водій вам пред'явив.
А ви не є посадовою особою, яка вправі.
Чекайте, відповідальність наступає коли? Якщо не мав при собі або не пред'явив. Він має при собі.
Да. Добре, нехай пред'явить.
А чому він має? Щоб пред'явити, треба підставу. Ну підстави ви зараз нема.
Я ж вам кажу,
Добре, допустимо, що ви виконали ваш внутрішній наказ і зупинили його законно. Але пред'явити документи він вам не повинен.
ну.
І ви це прекрасно знаєте.
Зобов'язаний відповідно до правил дорожнього руху.
Правила не є законом. Закон чітко говорить, що документи пред'являються, в яких випадках. Ви будете складати протокол якийсь адміністративний?
Мої обов'язки згідно 6.
Якщо ви будете складати, то тоді він вам...
Не перебивайте мене, будь ласка.
Ні, та це ви мене зараз перебиваєте.
Будьте вище, то я вам пояснюю. Я вам...
Мені немає, я хочу якраз, щоб...
А, тобто ви не хочете, щоб я вам нічого пояснював.
Ні, так ви поясните.
Відповідно, я з вами у зв'язку з тим, що ви не виглядали безглуздо на камерах, я просто припиняю розмову з вами і буду спілкуватись виключно з водієм.
Я ж... А що?
Пан водій, будь ласка, пред'явіть ваші документи.
Пред'явіть на камеру документи, що ви маєте, а інспектору, ми підтвердимо, що ви дійсно маєте. От, що ви мали при собі документи. Все, документи водія є.
Є. Документи є.
А пред'являти він вам їх не зобов'язаний.
Він зобов'язаний мені пред'явити.
Не зобов'язаний.
Я є посадова особа, і
Причина.
Ну і що, що ви є посадова особа?
мені належним чином водій зобов'язаний пред'явити документи.
Ну і що? А якщо ви посадова особа, мені перед вами що? Станцювати ще? Що мені зробити?
Я не вправі вимагати, щоб ви танцювали.
Ну.
Прошу пана, ви ж самі себе наговорюєте на себе і безглуздо просто виглядаєте в очах суспільства, своїх товаришів.
Я вам так скажу.
Ну це не, ну, це ваша точка зору.
Я вам ще раз скажу, я просто припиняю з вами вести дискусію.
Ну, це є ваша точка зору, все.
Це не точка зору. Ви мене відволікаєте.
Точка зору.
Якщо ви хочете поговорити, для цього існують соціальні мережі, кафе, де ви можете поспілкуватися. Це не означає, що в мене є службовий час для того, щоб з вами вести розмови.
Я думаю, що якщо б вам дати волю, то ви б так і хотіли, да? Щоб люди мовчали, нічого не говорили, не слідкували за вашою діяльністю.
Це є. Ні-ні, це є ваша особиста думка.
Я зараз є при виконанні, я журналіст.
Пан водій, будь ласка, пред'явіть ваші реєстраційні документи на даний транспортний засіб.
Він їх має при собі, він пред'являти вам не буде.
Посвідчення пред'явили, немає питань. Я зауважив, відповідні категорії є, будь ласка.
Що? Не хоче. Не хоче, так?
Та бо нема причин.
Реєстраційні документи ваші, будь ласка, пред'явіть.
От і не.
Як нема? Ялинки є. Ялинки зараз.
Інспектор, я вам ялинку привіз, так як обіцяв.
Не, дякую, не потрібно. Ми на службі сторонніх речей від громадян не приймаємо.
Та ні, ну ви ж ялинки шукаєте, ну візьміть, я ж вам спеціально старався віз.
Не, дякую.
Та візьміть, серйозно до вас привіз, там ще одну до вашого напарника маю в машині.
Прошу пана, я вже вашому колезі пояснював, що ви в очах суспільства своїх колег можете просто виглядати безглуздо.
І вона без чіпа. Та може воно і так, але ще я обіцяв вам по телефону, ви мій колега ж передавав, що я вам ялинку зараз привезу, я ж дотримався свого слова.
Ну от колезі можете її передати.
Та ні, та я ж для вас віз.
В подальшому я з вами не припиняю спілкування з вами.
Ну ви ж ялинки шукаєте, у вас ж операція проходить.
Я вже оглянув.
Ні, дивіться, ви зі мною припиняєте спілкування, я спілкуюся черговою частиною, я відходжу.
Я візуально... Добре.
Все.
Пан водій, будь ласка, реєстраційні документи. Я не вправі вас вже відпустити, якщо ви вже зупинили, керуєте транспортним засобом, ви зобов'язані мати відповідні документи.
А ви маєте документи?
Я маю, я показую водію, пред'являю.
Законну підставу спочатку назвіть для перевірки документів, порушення правил дорожнього руху або скоєння злочину.
Стаття наказ 111 про затвердження інструкції з питань діяльності дорожньо-патрульної служби МВС України, пункт 13.1.8. Підставою для зупинки транспортного засобу являється проведення комплексних
Я про підставу ні слова не сказав, я
Для
операцій
вам сказав про законну.
зупинки.
відпрацював.
Для зупинки.
Я йому вже йому пояснюю вже два.
Причина зупинки законна, а причина перевірки документів.
Пункт 6.20 наказу 111. В наші обов'язки входить.
Ви керуєтеся законом про міліцію в першу чергу, він має вищу юридичну силу.
А можна запитати питання зустрічне? А що важливіше? Закон України про міліцію чи наказ 111?
Я вам хочу повідомити те, що наказ 111, я вам даю, наказ 111, значить, розроблений у відповідності до закону України про міліцію.
Ні, ну дайте відповідь на питання. Ну. Але він суперечить.
Закон України, він не суперечить. Якщо ви подивитесь, він створений на основі і відповідно відповідає.
Стаття 11 пункт 5. Як гласить?
Ну, то повідомте.
Що ви можете перевіряти документи при підозрі в скоєнні правопорушення. Ви підозрюєте особу в скоєнні правопорушення?
Добре.
Якщо підозрюєте, то як...
А наказ 111 13.1.8 гласить, значить, підстави для зупинки проведення відпрацювання операцій перехватів і додаток внизу є.
Я слухаю, я...
Для перевірки документів на транспортний засіб і вантажу, якщо такий в наявності.
Так це наказ 111 ваш.
Ну я ж вам поясню, наказ
Тобто ви будете
Чудесно.
111
Яким чином він стосується водія?
перевіряти будете вантаж?
розроблений на закон України про міліцію.
Міліція трубки не піднімає.
Ну, але закон України про міліцію.
У вас ще виникають якісь питання? Шановне панство,
Виникають.
Який має вищу юридичну силу згідно Конституції України.
Стаття
І виникає питання, яким чином стосується
до чого ви ведете?
До того, що закон про міліцію
1.
111 наказ водія?
говорить чітко, в статті 11 сказано, перевірка документів здійснюється тільки лише при підозрі скоєнні правопорушення або злочину. Ви підозрюєте дану людину у скоєнні злочину або адміністративного правопорушення.
Значить, я вам повідомляю, що 13.1.8, наказ 111, я вже вам неодноразово повідомляв.
Ну, але наказ України про міліцію вищу юридичну силу має.
Я вам ще раз говорю, закон про міліцію має вищу юридичну силу.
Я вам кажу, перепрошую.
До речі, наказом 111 заборонено користуватися
Нащо нам говорити про накази, якщо є закон, який...
Це службова необхідність.
телефоном.
Так, слухаю.
<laughs> Зніми, як інспектор виконує свої службові завдання невідкладні.
Службова необхідність.
Там з потерпілими? Все, добре, поняв, слідуємо. Зрозумів.
А де ДТП з потерпілими?
А що ви взяли?
А ви питаєте з потерпілими.
Ви підслухали службову розмову?
А ви службові
Ми не
Пане водій, ви пред'являєте документи на транспортний засіб?
розмови ведете по приватному мобільному телефону?
Я вам пояснив неодноразово вам, вашим колегам.
Ні.
Ви адекватна людина? Я вам пояснив.
Причина.
Добре.
6.20 пункту.
Інспектор.
Ви зараз відволікаєте мене від виконання службових обов'язків. Будь ласка, нехай водій пред'явить документи і ми слідуємо.
Ні, ми вам заважаємо чинити злочин.
Прошу пане, який злочин? Про що ви говорите?
Ну, злочин. Ви перевищуєте свої службові обов'язки.
Ви перевищите свої службові повноваження. Це 365 стаття Кримінального кодексу України.
Ви напевно маєте наш наказ 111, правда?
маємо.
Маєте. Перегляньте, будь ласка, 13.1.8.
Але закон України про міліцію має вищу юридичну силу.
А скажіть, будь ласка,
Ми ж не кажемо, що ви не, ну, щось не виконуєте.
Ми ж не кажемо, що таке не написано в наказі 111. Написано, але закон України про міліцію має вищу юридичну силу. А Конституція ще вищу юридичну силу.
Я розумію, і на підставі закону України про міліцію було розроблено і наказ 111.
Ну, але він суперечить наказу України про міліцію.
Це є ваша особиста думка.
Ні, це не моя особиста думка, це є трактування закону.
Інспектор, ви знаєте таку статтю верховенства права Конституції нашої?
Я як юрист вам можу це сказати.
Прошу пана, я вже мене неодноразово пояснював, у зв'язку з чим було зупинено водія і що він повинен пред'явити.
Водій пред'являв.
Я вам вже
Ми
Він вам нічого не
пояснював, що
є свідки, що він
повинен. Ви якщо від нього щось
я з вами буду припиняти
пред'являв.
вимагаєте, то ви вимагаєте.
розмову.
А то, що він повинен чи не повинен, тільки на законну вимогу.
Він пред'явив на камеру документи, він пред'являв.
Це є законна вимога.
Я не бачу законності в вашій вимозі.
Правила дорожнього руху. Пункт 2.4 передбачено.
Правила дорожнього руху – це підзаконний акт. Так само, як і ваш наказ.
А тобто водій, якщо керує транспортним засобом, не має користуватись підзаконним актом, так?
Водій керується в першу чергу міжнародними угодами, Конституцією України, після того законами, а тоді вже підзаконними актами.
Наразі він обмежений в праві вільно
Добре,
ще
пересуватися.
водія порушуються конституційні права, чи в нього щось вимагає?
Порушується,
Звичайно, ви зараз його затримуєте.
Я йому
обмежується право на вільне
Ви його зараз затримуєте?
На вільне
пересування.
обґрунтовано, будь ласка, не перебивайте мене, я обґрунтовано зупинив водія, пояснив причину зупинки.
пересування ви його зараз затримуєте.
Відповідно до чого, на якого нормативного акту він зобов'язаний пред'явити документи. Якщо вони в нього в наявності, він не має права керувати, посвідчення він вже пред'явив, зауважили, і на транспортний засіб, якщо є документи, тоді він поїде щасливої дороги.
Ну, по-перше, законністю зупинки ми зараз не доходимо до цього, але ми ще розберемося. Бо я зараз телефоную якраз в міліцію на 102, де не піднімають трубку, щоб вона з'єднала черговою частиною. І я дізнався, через які засоби масової інформації було доведено про проведення спецоперації «Ялинка».
Якщо... Ви можете собі уточнити свої відповідні запити передати.
57 стаття.
Якщо не було оприлюднено через засоби масової інформації, цей наказ є нечинний, і ваші дії будуть в два рази протиправними.
Ви можете завжди надати відповідну скаргу, оскаржити відповідні
Доброї ночі.
Так ми
рішення.
Інспектор, ще скажіть питання, яким чином стосується 111 наказ водія?
Прошу пана, ви мене відволікаєте від...
Як
Це наш внутрішній наказ.
Яким чином? О, чудесно.
Так він не зобов'язаний його виконувати.
А яким, ще раз, яким чином цей наказ стосується дій водія?
Прошу пана, якщо вас це цікавить, є відповідно в інтернеті відповідні нормативні акти, закони України про міліцію, Конституція України. Якщо вас цікавить, будь ласка, собі зайдіть, поцікавтесь цим.
Пане інспектор, ще раз.
Я з вами в подальшому
Доведіть до
Ну
припиняю розмову.
населення законність наказу.
ви наказ 88, наприклад, читали?
Я ще раз вам поясню, я з вами припиняю будь-яку розмову.
Про взаємодію з міліції з пресою.
Доброї ночі.
Я вбачаю в подальшому, що я з вами не маю про що нам розмовляти. У мене, відповідно, є водій, який зобов'язаний пред'явити документи.
Чому?
Я з вами...
Я, наприклад, є свідком вашої розмови з водієм і...
Добре, ви собі стійте збоку, ви не обмежені в своїх конституційних правах, маєте право на зйомку, я вам то не вправі заперечувати, правильно?
Та й... Правильно, звичайно.
Добре. Пане водій, продовжимо з вами.
Крім того, ви ще несете кримінальну відповідальність за перешкоджання діяльності журналіста.
Будь ласка, пред'явіть ваші реєстраційні документи на даний транспортний засіб.
Наказ підписаний на проведення даної операції.
Будь ласка. Ну, я відповідно до наказу України статті 11 Закону України про міліцію пункту 12 у зв'язку з припиненням...
307 стаття Цивільного кодексу. Цивільна особа знаходиться в своїй приватній власності, а ви йому...
Добре, пред'явіть, будь ласка.
От вам буде приємно, інспектор, якщо я вам додому принесу камеру через вікно вам поставлю і буду вашу
Ви знаєте, що будь-який наказ, який не є оприлюднений в засобах масової
Прошу пана, то є ваша
дружину знімати.
інформації, він є нечинний для населення.
особиста думка. Якщо ви думаєте мене образити, я є держслужбовець, я відхиляю ваші образи.
Тобто він може бути проходити внутрішня якась операція, але громадяни
Так при чому тут образи?
Але знаєте, чим водій відрізняється від вас?
зобов'язані виконувати цих вимог.
Тим, що водій є цивільна особа, і він може робити все, що йому не заборонено законом.
Я вам вже поясню,
Тобто
А ви
я з вами припиняю будь-яку розмову.
ви хочете сказати, що громадяни...
можете робити те, що вам дозволено законом.
Ви мене відволікаєте мене від виконання своїх
Ні, я з вами згідний,
Наказ
службових обов'язків.
вона проходить, але
України про міліцію.
Пан водій, будь ласка, пред'явіть ваші реєстраційні документи на даний транспортний
просто у нас в законі говориться як? Накази, які не
Він
засіб.
доведені до населення, вони не є обов'язкові для виконання.
пред'являв. Я є свідок, що він пред'являв.
Я є посадова особа і я розцінюю, пред'явив водій документи чи ні.
Тобто, але ви стверджуєте зараз, що в засобах масової інформації дана операція не розповсюджувалась проведення цієї даної операції.
Будь ласка, реєстраційні документи ваші. Посвідчення водія ваші. Будь ласка, реєстраційні документи ваші пред'явіть. Пан водій, будь ласка, пред'явіть, я неодноразово вам пояснюю.
А скажіть, будь ласка, хто підписав даний наказ?
Я хочу вас попередити, відповідно до статті 126 частини 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, в разі, якщо відмовляєтесь пред'явити реєстраційні документи, стосовно вас складається протокол про адміністративне правопорушення.
Хто підписав даний наказ і номер наказу? Мені скажіть, будь ласка.
Я, в свою чергу, не хочу, щоб вас притягувати до відповідальності.
Угу.
Будь ласка, пред'явіть ваші реєстраційні документи, якщо у вас все в порядку, щасливої вам дороги.
Тобто на черговій частині невідомо номера наказу, який зараз виконують працівники міліції, і даний наказ не розповсюджувався через
Вас більше ніхто більше нічого потрібно не зупинить.
Ти їх пишеш, так?
засоби масової інформації, і також ви не знаєте номера цього наказу. Я вас правильно розумію?
Пан водій, будь ласка, реєстраційні документи ваші.
Я зрозумів. Тобто я вважаю, що даний наказ є внутрішнім і для виконання не є обов'язковим для виконання
Прошу. Ви мені повинні пред'явити. Я є посадова особа, я розцінюю, пред'явили ви мені документи чи ні.
громадянам України. Правильно я розумію?
Будь ласка, пред'явіть ваші реєстраційні документи на даний транспортний засіб.
Відповідно до, я вам ще раз поясню, відповідно до правил дорожнього руху, пункту 2.4 на вимогу ви повинні пред'явити мені відповідні документи, передбачені правилом дорожнього руху, пункту 2.1.
Для виконання працівниками міліції. Працівниками ДАІ, але не населенням, не простими громадянами.
Будь ласка, пред'явіть ваші реєстраційні
Він
Населенням також.
документи.
пред'являв вам документи.
Він вам пред'являв, а я є
А скажіть ще раз,
Він
посадова
будь ласка, вашу
пред'являв, ми є
особа, і він мені повинен пред'явити.
фамілію.
свідки, і ми бачили, і можемо підтвердити це хоч в суді, хоч де хочете.
Я розцінюю, водій пред'явив мені їх чи ні.
Так, а в законах України.
Ви не є посадовими особами.
Та ви можете як хочете, що значить я розцінюю? Ви перевищуєте свої службові повноваження. Ви розумієте, ви вчиняєте злочин.
Це є ваша особиста думка.
Я вас розумію.
Це не моя особиста думка.
Просто я знаю, що в законі України написано накази, які не
При чому тут моя
Ви
донесені до населення
особиста думка?
виглядаєте просто, я вам ще раз пояснюю, безглуздо в очах своїх товаришів і суспільства.
України. Конституція точніше.
Я просто припиняю ще раз, я вам пояснюю, я з вами припиняю будь-які розмови.
Пане інспектор, задумайтесь над тим, як виглядаєте ви, добре? Ну, задумайтесь над
Добре, представтеся, будь ласка, ще
Будь ласка, пан
тим, як
раз, і
водій, документи
виглядаєте ви.
я закінчу розмову.
ваші пред'явіть, будь ласка. Я не можу вам далі, в подальшому надати вам, щоб ви рухалися, керували транспортним
Трубочку. Коротше, на черговій частині кажуть, що
У
засобом, бо я не бачу
наказ номера вони не знають, ким
знято на відео, як він
документів.
підписаний вони також не знають.
пред'являв документи, інспектор.
57 стаття Конституції.
Мені ніхто документи не пред'являв.
До населення цей даний наказ не був
Я є посадова особа, і я розцінюю, пред'являли
Вам на
доведений, тому що це є
мені документи чи ні.
незаконну
57 стаття
їхній внутрішній наказ.
вашу вимогу все пред'явив.
Конституції.
Я на законні вимоги
І
Ну,
пояснив, чому зупинили і згідно яких нормативних актів зобов'язаний водій мені надати для перевірки.
представитись другий раз відмовилися, кинули трубочку, треба, напевно, ще раз дзвонити. Але я дзвоню, напевно, вже на чергову області.
яких нормативів? Ваш внутрішній наказ він не зобов'язаний виконувати.
Я вам ще раз поясню, я вам неодноразово пояснював, що
Він правила дорожнього руху не порушував. Ви безпідставно зупинили автомобіль і Так це є ваш внутрішній наказ 3 одиниці.
13.1.8
Водій взагалі про нього не знає. Це внутрішній ваш наказ. Він не зобов'язаний виконувати цього.
ви просто не бажаєте мене слухати, ви в своїх цілях, не знаю, хочете дискримінувати
Я тільки що телефонував на чергову частину, наказ сказав, не доведений до населення.
Та ви вже структура настільки дискредитована, настільки вже опозорена, що вас вже нема куди
звання працівників міліції, і я з вами.
Ні, я просто положу вас
позорити.
Це є ваша особиста
стареньку таку справу.
Розумієте?
думка.
Зупинили два транспортних
Та що моя особиста?
Ваша особиста думка, залиште її при
Та це думка народу
транспорти
собі.
України, а не моя особиста,
зупинили
Ви просто в
розумієте?
Ялинка.
очах суспільства виглядаєте безглуздо.
Я почав з'ясовувати, що це така операція,
Я припиню у
А як ви виглядаєте в очах
сказали, що
зв'язку з тим, щоб
суспільства?
розробився нечинний
вас...
Почнемо від телячої мови, той ваш співробітник таке опозорився, першенький, і закінчується вашими львівськими безпредельщиками, Калиновським, вам перечисляти,
підписав наказ. І називається вона не Ялинка, а називається «В боротьбі з хвойними насадженнями», щось таке. От. Хто підписав, невідомо, черговій частині,
Бачите, ви
Тенем і так далі.
і тому що дана операція не доведена до населення.
вже починаєте виходити з себе, починаєте нервувати.
Я не виходжу якраз з тебе. Я вас взагалі не чіпаю, я стою від вас метр і надаю водію все можливу
Засоби масової інформації.
Я стосовно вас поводжу себе чемно,
юридичну допомогу.
Після цього
тактовно.
Та яке ви тактовно поводите?
Я з вами тону не підвищую.
Ви користуєтесь своїм службовим повноваженням і незаконно вимагаєте в людини документи і незаконно її затримуєте.
цей наказ є нечинний для виконання населенням України, тобто його можна виконувати тільки працівники ДАІ. А звичайні
Це є ваша особиста думка.
Та що значить
громадяни
Вас ніхто не затрує.
ваша особиста, моя особиста думка?
Ви можете пересувати, слідувати куди хочете. Ви пішохід чи ви водій?
А ви як
Це не ваше діло. Ви до мене
Відповідно до закону України
вважаєте?
звертаєтесь, взагалі покажіть посвідчення своє.
про дорожній рух. Ви до мене звертаєте, ви до мене
Не
Ну, значить, не
підійшли і до мене звертаєте.
накази, які не
Я вам неодноразово пояснював, і з вами я
показуєте, значить
України.
просто припиняю дискусію спілкувати.
Інспектор не знає, як трактувати особу, яка стоїть на проїжджій частині.
Можете продовжувати свій монолог. Пан водій, пред'явіть, будь ласка, документи.
Закон України про дорожній рух.
він пред'являв.
Ну, реєстраційні документи.
Він пред'являв і реєстраційні посвідчення водія, це все зафіксовано на відеокамеру, інспектор.
Посвідчення водія ви пред'явили, так. Таке
На законну
Ви просто знущаєтесь над громадянином.
спілкування в такому тоні вам просто сьогодні не приведе успіху.
Наразі немає законної вимоги.
Ви просто знущаєтесь над громадянином, от і все.
Тому що законна вимога повинна бути
Не означає, я виконую безпосередньо свої обов'язки.
Так, знущаєтесь.
Ви самі себе затримуєте. Будь ласка, пред'явіть документи і можете продовжувати рух для свого напрямку.
О, то не закон. Закон. Яка закон? Якщо наказ ще не ну, не важливо.
Тому що ви не пред'являєте документи.
Про зупинку ми зараз не сперечаємося.
Кому? Я посадова особа, ви мені зобов'язані пред'явити. І я розцінюю, яким чином
На законну вимогу.
Правильно, але це є дві різні речі.
ви мені пред'явили їх.
Одна законна вимога, друга законна вимога.
Кому?
Законна вимога регламентує закон України про міліцію.
Пред'являли вам документи, інспектор. Є свідки.
От власне, хто тут є? Може ви сусідам пред'являли?
Є свідки, що вам пред'являли, інспектор.
Я є працівник міліції, я посадова особа, і я несу Згідно чинного законодавства і на законну вимогу ви зобов'язані пред'явити документи. Будь ласка, я вам неодноразово пояснюю.
От іменно на законну вимогу.
Реєстраційні документи на транспортний засіб.
Ваша вимога незаконна.
Алло. На Сихові. Зараз їдемо вже.
Я розумію, ми не можемо водія відпустити, продовжити рух. Будь ласка, ви затримуєте нас у зв'язку з тим, що ДТП є, чекає ДТП.
Перевірка документів, на яких підставах підставах проводиться
Я не можу вас продовжити, щоб ви продовжили рух, оскільки ви мені не пред'явите документів для перевірки.
А я керуюся законом України.
Чуєш?
Я вам ще раз
Ваша вимога.
Юр?
пояснюю.
Ти йому повторюй одне і те же, що його вимога незаконна.
На Сахарова ДТП з потерпілим.
Все.
Є закон, я неодноразово вам пояснюю. Будь ласка, пред'явіть документи.
Незаконно, і ми будемо ваші дії оскаржувати. І ви знаєте його прізвище, ім'я по батькові, номер посвідчення водія, реєстраційних документів зі скарги.
Я з вами припинив, я з вами припиняю дискусію.
Так я громадянин України, я коли бачу, що
Все.
Працівник міліції в першу чергу має діяти
вчиняється правопорушення, я
Ви
згідно закону
буду
поводитесь
України про міліцію.
втручатися.
не тактивно, до собі втручаю.
Та я Ні, ви порушуєте закон, не спирайтеся на машину, інспектор.
Будь ласка, водій, пред'явіть документи. Ваші документи, будь ласка. Реєстраційні документи на транспортний засіб. На транспортний засіб, будь ласка, документи.
Інспектор в першу чергу має слідувати закону України про міліцію. Там тільки одна вимога при перевірці документів.
Я вам вже пояснив вашим товаришам.
Стаття 11, 5.
Я припиняю з вами дискусію, оскільки ви виглядаєте.
Міліція може перевіряти, має право перевіряти всі документи для підозрюваних скоєння правопорушення.
Це все законно, я вам пояснив.
Чітко.
Згідно яких нормативних актів, які
Якщо водій не вчинив
Законом України про дорожній
законів я повинен пред'явити.
правопорушення,
рух керується тільки водій, а ви законом України про міліцію.
але водій не вчинив
Є
Пане, не втручайтеся, будь ласка.
правопорушення.
законна вимога зупинити транспортний засіб.
Ми з водієм будемо зараз.
От я,
Ну є
Ви невідомо, хто прийшли,
дивіться, я вам відпрацював, дайте я тепер
законна вимога.
з якої сторони вийшли на проїжджу частину
дивіться. Так як ви кажете, що
Ви так само невідомі, ви посвідчення
дороги.
Так вам
нам відмовились пред'являти.
Ви ж є громадянин України, я несу службу згідно чинного законодавства.
що ви інспектор, інспектор законно зупинив згідно проведення цільової
І для вашої же
Правильно.
операції.
Він перевіряє
Водій відкрив.
безпеки, ваших же цілей, будь ласка, відійдіть з проїжджої частини, не
документи згідно 11 статті.
Давайте разом відійдемо.
наражайте себе на небезпеку.
Я зараз говорю до кінця розуміти, що я
Наказ 3 одиниці ви теж не можете на проїжджій частині зупинити.
Ви постійно щось погрожуєте якоюсь
Я
Інспектор зупинив водія.
небезпекою. Що ви погрожуєте?
Давайте разом відійдемо.
погрожуємо?
Да.
Інспектор
Попереджаємо
Та ви погрожуєте, ви не
переконався, що він
громадян.
наражаєте на себе.
адекватний, нормальний, на тому,
Ви, інспектор, себе не наражаєте на небезпеку.
Я б на вашому місці краще на ДТП їхав би, це біда.
якщо він виявив,
Якийсь, блін,
Я розумію,
що водій
я не знаю, говорить
я не можу
п'яний, який запах алкоголю,
інспектор.
надати дозвіл водію керувати транспортним засобом, якщо відповідним документом.
якісь неполадки автомобілі були, автомобіль в розшуку, тоді відповідно наступає зовсім інше.
Ви затримуєте, перш за все, нас, як працівників.
Я буду свідком, чи в нього є він в наявності. Хочете, бо так.
Для того, щоб встановити особу, чи не керує транспортним його, правильно, він має пред'явити документи.
Він може, згідно 126 статті КУпАП, да, він може мати при собі їх. Я можу
Ну, і каже, не мав при
І пред'явити документи.
засвідчити, що в нього є при собі.
собі або не пред'явив, правильно?
Водій вже пред'являв своїм товаришам їх, але я посадова особа, я виконую
Він мав при собі і пред'явив, ми зафіксували.
Страховий поліс то не чіпляємо.
службові обов'язки. На мою вимогу я розцінюю, пред'явили мені документи чи ні.
Він має пред'явити, має пред'явити.
Ага.
Він перевірив, він звірив номер кузова з реєстраційними
Вже їдемо, я мушу перевірити водія
Да не перевірте.
документами, якщо в нього
документи наявні.
Ви подумаєте, що скаргу.
виникає якась підозра. Дана марка автомобіля є сама
Дякую.
Побажайте водію щасливої дороги і все.
наявна на території України.
Що важливіше, потерпілий чи водій?
Добре, документи нехай пред'являть.
Він перевірив, все.
Та ми
Щасливо, автомобіль
Так
пред'явимо, складайте
щасливо.
потерпілий люди, що ви?
протокол.
Пане, ви відволікаєте нас від виконання службових обов'язків.
Дамо клопотання про перенесення розгляду. Зараз дамо клопотання про перенесення, підемо його там
Я номер водія, є ідентифікатор
Хай складають протоколи сюди.
розвалимо тому перенесення.
Ідемо подивимося, що
Документи ваші
Та хай складають.
Хай складають протокол, ми принесемо
пред'явіть, пан водій.
Да, ми
справу, потім доведемо законність.
з вами автомобіля не передбачено ідентифікація.
Напишемо колективну скаргу від громадської організації.
Тобто ви за безлад на дорогах, так?
Причому тут безлад?
Ні.
проти
Ви
За законність, за закон, за
хабарників.
підбурюєте
Проти хабарників.
дотримання закону.
Знаєте, для чого?
водія для того, щоб він не пред'являв документи, так?
Тільки на законну вимогу.
Та він має.
Відповідно, ви...
Тільки за законну вимогу.
Я незаконно вимогу, я пояснюю чому.
Нас має.
Ви пояснюєте закон України про дорожній рух. Керується він ним, а ви керуєте законом України про міліцію, якого не виконуєте статтю пункт 2 статті 11 Закону про України про міліцію. Ви не виконуєте.
Я, значить, роз'яснив водієві.
Ви роз'яснюєте його права, а не свої.
Ви наказ роз'яснили, наказ, інспектор. Ну що ви робите з себе клоуна?
Добре, в слідуючий раз я просто часу клоуна робите, то з вашої думки. Це ваша особиста думка, вона мене не цей.
Інспектор, коли вам потрібна буде допомога, ми і вас будемо захищати. Але тільки коли буде законна підстава.
Я вам скажу так, оскільки там ДТП зараз, я не можу собі дозволити з вами спілкуватись в тому питанні.
А без питань. Ми би з радістю з вами зустрілися на розгляді справи.
Водій зараз поїде. Ну, в слідуючий раз я...
Через Казмірука все повірите. Не переживайте.
Щасливої дороги вам.
І вам так.
О, диви, червона мигалка. Скажи наша вона. Скажи, наша червона мигалка.
Нема законності у ваших вимогах.
Законності? А законності ваші вимоги є.
Будь-яка незаконна вимога не є обов'язковою для виконання.
То ви що?
Будь-який наказ не доведений до населення України вважається нечинним.
Шановний, ми ж тільки що говорили про то, Ярослав, ми ж тільки що про то говорили.
А я вам говорю про закон про міліцію, я керуюся законом про міліцію, який ви зобов'язані виконувати і діяти тільки в рамках чинного законодавства.
А ви хто будете зараз, на даний момент?
Громадянин...
Ви представляєте якісь інтереси? Ви маєте юридичну освіту?
А яка вам різниця, що я маю юридичну
Я маю юридичну.
Я маю юридичну освіту.
освіту?
Ну, то, що ви маєте, я знаю.
Я представляю юридичну особу.
Ну, юридичну
Громадську організацію.
Він голова галузі права.
особу.
Громадську організацію.
Ярослав, то в чому суть по тому водію?
Я голова громадської організації, я юридична особа. Оцей водій, це являється громадським діячом моєї громадської організації, якою я являюся головою.
Оцей водій хто? Ваша організація за то ви її захищає?
І я як юридична особа можу подати до вас позов до суду за ваші незаконні дії.
Ви...
І просити вас незаконні дії по вимозі від цього водія пред'явити документи без законних підстав на то.
Які незаконні дії? По вимозі? Законні? Ну то подавайте, все. Їдемо, немає викликати з потерпілими.
Ви вже не хочете перевіряти документи.
Я не хочу перевіряти, бо в мене потерпілими ДТП.
Ви вже не хочете. Я вас розумію.
Зрозуміло? А якщо то законний діяч, то і так.
Слухай, чесно кажучи, я вже, чесно кажучи, хотів тому документи придивити.
Попереджаю, попереджаю.
І що, вона?
Знаєш чого? Бо він мене так послухав.
Славік.
Дуже складно тримає.
Я маю реєстратор, я вийшов за пиво, пиво взяв.
Все, виключай. Що?